І в продажу у нас Mini Cooper, це у нас 1,5-літровий бензин на 136 кінських сил, трьохциліндровий, максимально надійний, дуже класний двигун. В принципі, цих міні-куперів, скільки вже штук ми їх продали, ніхто ніколи не жалується. Дійсно надійний мотор і достатньо економний, 7 літрів по місту. По автомобілю у нас задні парктроніки, гарненький оранжевий колір, чорна стеля, ну, чорна криша, світла стеля. По автомобілю у нас чорна шкіра з такою легенькою перфорацією, імітацією перфорації. Ззаду у нас теж два сидіння. Є круїз-контроль, мультикермо, датчик дощу, датчик світла. Пробіг на автомобілі 123 тисячі кілометрів, штатна мультимедіа з блютузом. Також у нас клімат-контроль двохзонний, старт-стоп, кондиціонер працює, центральний замок, передні електросклопідйомники, електрорегулювання також зеркал. По автомобілю у нас нова літня гума встановлена, нові тормоза, нові колодки, гарненькі дісочки. Повністю він ціленький, гарненький, після миєчки. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.